Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас завітав особливий гість. А хто, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. У лісі він без смужки ходить, яблука, гриби знаходить, спина, голки, очі, намистинки. Хто це там біля ялинки? Так, молодці, їжачок. Знайомтесь, це їжачок Тоша. Малята, їжачок просить, щоб ви повторили за ним звук Й, Й, Й. Він м'який, ніжний, як шелест листя. Слухайте ще раз. Й, Й. Їжачок іде по стежці. В нього ніжки босі, легкі. Їжачок у рюкзачок склав собі грибочок. Малята, хто герой цього віршика? Так, їжачок. Який перший звук у слові їжачок? Вірно, ї. Це новий для нас звук. Він завжди м'який, співучий, його можна тягнути. Спробуємо. Ї. Його можна тягнути. Ще раз спробуємо. І. Молодці, малята. Цей звук голосний чи приголосний? Голосні звуки тягнуться, їх можна співати. Тоді звук «ї» голосний. В яких словах заховався звук «ї»? Їжак, поїзд, їжа, Київ. Звук «ї» ми позначаємо особливою літерою. Погляньте, це літера «ї», велика і маленька. Вона з двома крапочками зверху. Малята, на яку літеру схожа буква «Ї»? Так, на літеру І. А чим вони відрізняються? Вірно, у літери І одна крапочка зверху, а у літери Ї дві. Пограємо в гру «Впіймай слово». Я буду називати вам слова, а ви, якщо почуєте звук «Ї», плесніть у долоньки. А якщо немає звука «Ї» у слові, то нічого не робіть, мовчіть. Їжак, листя, поїзд, груша, їдальня, вікно, їжа, Україна. Книга. Молодці. Подивіться на малюнки. Давайте їх назвемо. Їжак, поїзд, їжа. Давайте з вами визначимо, де ми чуємо звук «ї». На початку слова, всередині чи в кінці. У слові їжак де стоїть звук «ї»? Вірно, на початку слова. Поїзд. Всередині слова, а в слові їжа на початку слова. Молодці. Сьогодні ми з вами покажемо їжачку, як ми вміємо друкувати слова. Надрукуємо слово поїзд. Слово поїзд. Яка перша літера? П. Далі По. Яку літеру ми будемо друкувати? О. Пої. Ї. Поїз. Друкуємо літеру З. Поїзд. Друкуємо літеру Д. Читаємо слово. Поїзд. Молодці. Малята, який звук ми сьогодні з вами вивчили? Так, Ї. Як він звучить? Ї. Наш їжачок дуже задоволений. Дякую вам за увагу. До побачення.